Після чого нам наказали летіти в Лондон, де будуть подальші інструкції.
І ви їх отримали?
Так. Вдова чекає нас за 20 хвилин. Вона відведе нас до кур'єра, який віддасть нам плутоній в обмін на Соломона Лейна. А за нашим сценарієм – на Бенджі.
Здуріти.
Вибач, що?
Ми з Лютером повеземо тебе до кур'єра, а Вокер нагляне за справжнім Лейном.
Я проти категорично.
Чекайте, а чого я маю бути Лейном?
Бенджі.
Наша місія, моя місія – повернути плутоній, незалежно від того, чого це коштує. Навіть якщо ціна Лейн, справжній Лейн.
Я його в житті не відпущу.
Коли апостоли зрозуміють, що ти їх розвів, ти лишишся без плутонію. Ще раз.
Я розберуся із апостолами. А наразі у нас є більша проблема.
Ще більша проблема.
Ільза.
Ільза? Наша Ільза? Ільза Фауст Ільза? Тільки її не вистачало.
Їй наказано знищити Лейна керівництвом Мі-6.
Стривай! То це була вона в Парижі? На мотоциклі.
Так.
Ітан, вона стріляла в нас!
Ні, не в нас! Не в нас!
Так.
У Лейна! Ільза стріляла у Лейна. Такий у неї наказ.
І вона застрелить мене.
Я цього не допущу.
Ітан, як конкретно ти цього не допустиш?
Я придумаю щось.
О, він придумає щось.
Зараз на це немає часу. Нам треба готуватися до обміну.
Ця зустріч пастка. Біла вдова давно працює на ЦРУ, ще від самого початку. Її мета – виторгувати собі імунітет. Наводка на Плутоній і на апостолів, і на Джона Ларка – гарні козирі на переговорах з американцями.
Стійте, якщо Слоун знала, що обмін – це пастка, чого ж не сказала нам?
Бо, на її думку, Джоном Ларком може бути один із вас. А зараз її підозри підтвердилися. Згідно з цим досьє, низка електронних мейлів пов'язує Ганта з викраденням віспи зі спецсховища. Не кажучи про тривале листування, що завершується вербуванням доктора Дельбрука. І, звісно ж, Гант власноруч передав плутоній апостолам. Усі ці докази, на додачу до численних випадків порушення субординації, доводять теорію ЦРУ про те, що Гант зламався. А його гонитва за Ларком лише прикриває той факт, що Ларк...
Є мною.
Знімаю капелюха, Ітан. Зазвичай, коли про когось говорять, що він собі найгірший ворог, це фразеологізм.
Боюся, що до неї у Слоун теж чимало запитань. Вдова запропонувала її як бонус.
Звідки у Слоун уся ця інформація?
Вона не сказала. Однак дала мені можливість відкликати тебе за умови, що я зупиню цю місію і здам їй Соломона Лейна особисто.
Сер, це дурниця.
Гант.
Ні, я знаю Лейна. І назад за грати він не повернеться.
Тоді ми його повернемо.
Я певен, що це саме те, чого він від нас хоче.
Ітан.
Сер, це випадковість, гадаєте, що хтось натрапив на це? Лейн накручує Слоун і знає, як вона відреагує. Так само, як знав, що вдова нас усіх здасть. Усе ясно, як день. Це, сер. Це і є пастка. Ми всі маріонетки.
Гант!
Сер, у когось плутонієві ядра, але не в нас.
Це ти їх утратив!
Об'єктивно, сер, він не один їх втратив.
З усією повагою, сер. Усі ми втратили.
То ваша робота шукати виправдання для Ганта? Господи, Ітан, ну навіщо ускладнювати і так складну ситуацію? Я не здатен тебе захистити, що тут не ясно? Ти ніколи й близько не підійдеш до того плутонію!
Сер, ви що, серйозно вірите в це?
Я вірю, що мені дали вибір – вберегти тебе або ЗМН, і тому я відкликаю тебе.
А якщо я відмовлюсь?
А він тут навіщо, по-твоєму? Як сторонній спостерігач? Він же кілер! Чистильник Еріки Слоун номер один! Один крок, і він тебе розшукає. І знищить.
Така робота. Нічого особистого.
Змирися, Ітан. Ти програв цього разу, все скінчено.
Ні, сер. Ні.
Це не прохання. Я віддаю тобі прямий наказ. Цю місію завершено. Крапка! Стікел, ви приятелі. Поясни йому, чому не варто.
Пробачте, сер, ви не лишили мені вибору. До зустрічі з вдовою 15 хвилин. Ти хочеш плутоній? Ми можемо його отримати. Ти у грі чи ні?
У грі.
Що ти коїш?
Бенджі, треба підготуватись.
Ні, Ітан.
Нема коли, Лютер. Ти ж довіряєш мені?
Ти як?
Та так.
Неприємні в мене передчуття.